Давайте третю спробуємо. Таймер. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Так. Увімкнув. Так, ну тут вже відбувається якась дичина. Йой. Поїхали. О, ні, ну він вже, бачите, як стріляє. Це вже, до речі, напевно, з якоїсь сеги чи щось таке. Воу. Ні, ну тут прям екшон. Я навіть не встигаю, що відбувається на екрані. <laughs> А, мене собака вбив. А оце дуже схоже на те, що ми тільки що бачили в першій частині. Мені, напевно... Ах ти ж курва. Я можу все сісти? О-хо-хо-хо-хо. Ні, ну то файно. Ох, він горить, горить. Я, я тікаю з того танку. Чи що то було? То більше на мотолигу схоже, а... і я помираю. <laughs> А де голосувати? А, е... А, а голосувалка вже закінчилась. Це я її прибираю, е, вже закінчилось. А що, а до речі, що ви там наголосували? Зараз, секунду, я швиденько гляну. А, інтерактивне кіно. Окей. Треба собі якийсь е, звук поставити на кінець голосування.
А яке? А, ну, у мене з українськими субтитрами в мене є е, The Bunker та Late Shift. Колись дуже давно ми вже його дивилися, обидва, але це було дуже давно. Ні, ну слухайте, тут прям реально блокбастер. Тут просто вибухає автівка там. Е- щось постійно <laughs> вибухає, щось стріляє. Типу. О! О, це прекрасно. Я вважаю, це прекрасно. А, мене вбиває собака. <laughs> Цього разу я помер трохи швидше. Добренько. О, все, я можу швиденько бігти. Так, о, назбирати всяких штук. І просто їх всіх виносити. Ну, на що ти помер? О, я стріляю. Я стріляв лазерами. Добре, я вже не стріляю лазерами. Так, а можна тут якось... Я б взагалі насправді трошки інше б керування тут зробив. Але, ну я розумію, то інші часи були. Е. Добавили подібну гру, в якій можна а, виграти унікальний костюм. Типу як Contra? Чи ти маєш на увазі... Який... А, Ера Екзодіум? Знайома назва, але щось я не пригадую цю гру. Мені здається, це не випадково. <laughs> Так, о, знову. Збирай, збирай всякі штуки, збирай всякі штуки, поки є така можливість. О. Так, я зрозумів. Помилка в цій грі реально знову ж таки поспішати. А, ну, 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 не, не, не треба помирати постійно. Помирай просто іноді. Та курва собака мене вбив знову.
Так, зверху йти простіше, бо... Бо зверху нема собаки. А, із української я граю зараз тільки острів. А це... Але е, яка недавно вийшла, вона перемогла Індікапа. Ага, ось, напевно, звідки я про назву знаю. Хм. А е, запишіть мені, будь ласка, хтось оцю гру. Або Монтеса, запиши мені знак оклику, запиши і там далі назву гри. Я подивлюся обов'язково, що там. Це було дуже тупо, я знаю, я дуже тупо помер. <laughs> Так, о, беремо це, йдемо, збираємо всі штуки, поки є така можливість. <gasps> Ну! Блін, я думав, що я перестрибну, але... А, ну, типу, ну... У... Яке розчарування. Всі... Я, та я вже, напевно, не дійду знову до тої брами, бо я, та, я знову помираю. Сьогодні запустив один світ пробув на клаві. Можу сказати, я дитя клавіатури. В тебе на клавіатурі краще виходить? А, та й дякую, що записали мені цю гру. В Devil May Cry на клавіатурі краще. Це, це дуже дивно. <laughs> А. Ну, може, в такому випадку може бути. Так, так. Просто обережненько. О, так от. Стій, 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 я хочу оцю штуку. Я хотів оту штуку, а втратив усі. Ей. На клаві Цербер рознесла голову, одну голову ще до того, як він став червоним. Ого. Ні, ну то типу прям дійсно прогрес. Якщо хто не в курсі, Монтеса вчора просто грала в Devil May Cry е, третій, і в неї були складнощі.
Ах ти ж! І мене знову вбивають.
Just do it!
<laughs>